Неочікуваний рекорд jL, інвайти на RMR, Woro рятує HEROIC, а Riot Games хоче менше платити клубам. З вами знову Дмитро Чумаченко, уже відновлений після минулотижневої хвороби. Ви дивитеся дайджест кіберспортивних новин від Maincast, тож поїхали. Попри те, що вся увага зараз передусім прикута до першої стадії IEM Köln 2024, хочеться спершу згадати про BLAST Premier Fall Groups. Дуже хочеться, де команда NAVI потішила своїх шанувальників не лише максимальною кількістю матчів, а й неочікуваним рекордом у виконанні jL. Буквально в другому раунді матчу проти BIG литовський стрілець згадав про існування в кейсі револьвера, купив його чисто пофанитися і за 10 секунд зробив у два рази більше фрагів з револьвера, ніж вся топова просцена за останній рік. А саме скільки?
Тут швидкий вихід на базу Б, і jL вже забирає Рігона. Що це? Це револьвер від jL?
Ой!
Револьвер від jL – це щось цікаве, з якого він робить вже два фраги, друзі.
Це чотири фраги. Я такого ще на сцені не бачив.
Що?
Чотири фраги з револьвери в другому раунді.
Один фраг зробив в Ексіті гравець FlyQuest, другий kill оформив Snax, ще коли виступав за Gamer Legion. До речі, за словами одного з англомовних коментаторів, поляк пообіцяв купити R8 найближчим часом, щоб побити рекорд jL. R8 – це Audi.
Це револьвер.
Револьвер. От вона, ненав'язлива реклама всіма забутої зброї в Counter-Strike. Ну і продовжуючи тему Бласту, у фінальну частину якого NAVI все ж пройшли. Хай це нервове. Хай добряче потріпавши всім нерви. От бачите, це нервове. Організатори BLAST Premier World Final 2024 з CS2 можуть змінити дату проведення турніру. Перенесення World Final 2024 може відбутися через конфлікт з датами проведення RMR турнірів. Чемпіонат від BLAST має пройти 13-17 листопада. Тоді як азійський RMR 11-14 листопада, американський 12-15 листопада і європейський 17-24 листопада. А зважаючи, що всі RMR проходять у Шанхаї, тоді як фінал BLAST в Копенгагені, то паузу між ними точно треба збільшити бодай на кілька днів, щоби прийти до тями від зміни часових поясів. Так ніякого листопада не вистачить з такою кількістю турнірів.
До квітня треба тягнути.
Отож, до речі, <clears throat> про відбіркові на шанхайський мейджор. Valve випустила оновлений рейтинг. На його основі частина команд отримає прямий інвайт на RMR, решта на закриті квали. Ну і також нагадуємо, що вперше в історії мейджорів у Європі не буде відкритих кваліфікацій, що, звісно, обурило спільноту, але це Valve, їхня гра, їхні правила. Отож, від Європи 16 найкращих команд, зокрема G2, Spirit, NAVI, MOUZ, Vitality, Astralis, FaZe, NiP, Falcons і Heroic отримують прямі, не так багато, прямі інвайти на RMR. Ще 32, де будуть наші Монте і Бейт, гратимуть у закритих кваліфікаціях. Будемо їх перелічувати? Ні.
Ти ж бачиш, що я не перелічив, там є зокрема.
Бачу, бачу. Що цікаво, до топ-16 європейського рейтингу входить Liquid, але вона гратиме в американському регіоні, через що останній слот на RMR дістався команді Аврора. У Північній Америці прямий інвайт на RMR отримали 8 команд, а в закритих квалах гратимуть по 16 команд із Північної та Південної Америки. А от
Азійському.
у домашньому для мейджора азійському регіоні прямі інвайти отримали аж три команди: The MongolZ, FlyQuest і Lynn Vision.
Команда B8, команда Монте пройти на західну платформу. Закриті кваліфікації RMR почнуться 24 листопада. Повторюю.
Закриті кваліфікації для Південної та Північної Америки відбудуться з 26 по 28 серпня. Загальний RMR турнір з 12 по 15 листопада. Азіатська RMR пройде з 11 по 14 листопада. Повторюю. Woro2k, який 5 липня покинув Монте і наразі шукає собі нову команду, пішов рятувати HEROIC. Володимир Велетнюк зіграє за клуб на IEM Кьольн, зіграв вже. Бо їхній снайпер пропускає вже третій турнір через візові проблеми. От хто б міг подумати, що коли ви купуєте росіянина, який ще й живе в Росії, щось може піти не так із візами. Яка несподіванка? Здавалося б, данський менеджмент мали би, ну, трохи викупати його звідти. Але ні, давайте відвалимо гроші за Абдула Гасанова, отак прям, да, який не буде з нами грати більшість часу, 200 IQ move, не інакше. Перший свій матч проти MIBR команда програла, а наступний двобій проти 3D Max герої гратимуть буквально після того, як ми закінчимо запис цього відео. Але грати будуть вже без Woro2k, тому що повернувся гравець команди HEROIC. На цьому ця новина завершується. Черговий читерський скандал. Під час плей-оффу сьомої серії другого сезону Дому драконів CCT Europe в матчі B8 проти BC Game, якою керує Владислав Ковач, античіт Крос відразу ж на старті матчу забанив гравця BC Game Джоела Голмунда. Це найдовше речення, яке я в житті читав. Мовляв, античіт виявив в його системі заборонену програму під час запуску гри, хоча в попередніх матчах нічого такого не було. Сам Джоел заперечує звинувачення, але клуб перевів його в запас і поки шукає нового гравця. На цю ситуацію швидко відреагували організатори European Pro League Season 19 Division 2 і United 21 Season 7. Команда була дискваліфікована з цих турнірів. Назва турніру не змінилася і не скоротилася. Лишили як є.
Яка велика назва. Це КС, що ви хочете. Після 5 тижнів eSports World Cup 2024 організація Team Falcons продовжує утримувати перше місце в клубному чемпіонаті. У організації 4100 очок та 2 виграні турніри. NAVI опустилися з третього місця на четверте і мають 1110 балів, що все одно забезпечить їм легкі 1,5 мільйони доларів. На третю сходинку піднялися Gaimin Gladiators з показником 1220 очок. Другими залишаються Team Liquid 1485 балів. До завершення EWC 2024 залишилося 10 турнірів. На 4 з них будуть присутні NAVI. В PUBG будуть NAVI. Вболіваємо за NAVI і топимо за наших. Talon повернулася до КС з новим складом, а Iron Talon повернувся в Доту. Хоч щось про Доту сьогодні. Капітаном команди став 31-річний АЗР. Також до ростера приєдналися ще 3 представники Австралії. Talon вже була представлена в КС з 2017 до 2018 року. Тоді кольори клубу захищали 5 тайванських гравців. Коротка новина. Чик-чик. Riot Games теж уже не хоче бути годівничкою для невдах, тому планує змінити розподіл грошей для команд із VALORANT Champions Tour. Компанія планує ліквідувати програму заохочення, пов'язану зі створенням контенту за участю команд VCT. Наприклад, зараз, якщо клуб досягає необхідних показників у створенні свого командного контенту, то може отримати за це близько 400 тисяч доларів. Якщо всі команди досягнуть поставлених цілей, то загальна сума виплат може вирости до понад 19 мільйонів доларів. Riot повідомила про цю зміну під час останнього тижня регулярного сезону, щоби організації врахували це при формуванні бюджетів на 2025 рік. Звісно, багато клубів дуже незадоволені такими змінами, але решта, ті, які добре грають і на чию думку не пофіг, перетворюють свої успіхи в контент, упевнені, що грошей від Riot для них менше не стане. Загалом же Riot Games у 2025 році робитиме більше акцент на цифрових товарах, зокрема тематичних скінах для команд, і очікує значного зростання загальних прибутків і виплат для клубів. Звісно, якщо тільки ви показуєте свою цінність для ліги. На цьому все, любі друзі. Дякую, що дивилися. Не забувайте підписатися на цей канал, якщо досі цього не зробили, поставити свій лайк і написати коментар, чому саме це шоу потребує нового ведучого. Бо я знаю, що ви ці коментарі дуже любите, а я кожен з них читаю і слідкую за кожним з вас.
Побачимося через тиждень. Всім гарного дня, гарного тижня, гарних кіберспортивних новин. Окремий привіт Єгору та просте людське до побе.